Надія вмирає <laughs> останній.
Надія – це те українське слово, яке німець Дітріх Трайс часто озвучує, коли говорить про майбутнє свого агрогосподарства на Київщині. Воно під час війни, як і тисячі інших в Україні, зазнає випробувань. Наступ російських військ, дві майже зірваних посівні, заміновані поля, збільшені витрати, проблемний експорт, брак працівників. Водночас іноземець повторює, він лишався тут, коли російські танки стояли на його полях, тож працюватиме і далі.
В Німеччині, наприклад, більш, більш стабільне. Ну, можна називати стабільне, можна називати скучно. Тут ну, мені цікаво, от, тисячі, десятки тисячі чоловік я кормлю. Ці, чи українці, африканці, там позитив, настрої. Ну, ми мусимо, <laughs> ми мусимо інше, інше і не бачити.
Німецький фермер спеціально приїхав в Україну працювати із землею ще двадцять п'ять років тому, з яких сім він керує власним бізнесом. Українські угіддя завжди були вигідними для цього, родючі, а ще доступні для оренди в різних масштабах. У березні дві тисячі двадцять другого на ці поля Дітріха мали заїхати трактори на традиційні весняні роботи. Натомість тоді звідси вела вогонь російська військова техніка, яка йшла на Київ.
Росіяни звідси приїхали, а тут їх затримали. І три неділі от під окупацією, а це наше поле. Я тут не, не, не тільки коли сонце світить, ну, я в Україні хороші времена, плохие времена, ни, ни, никогда особо не, не уехал, даже в складний час.
Коли поле німця з ріпаками та кукурудзою стало полем битви між Зе Ес У і російською армією, Дітріх та його працівники почали доставляти українським військовим усе, про що їх просили – автівки, бензин, техніку. Водночас частину врожаю безкоштовно відправили на київський завод, на борошно і на хліб для цивільних.
Мы сколько, восемьдесят тонн зерно, пшеница отдали бесплатно.
Я так думаю, що і була українська душа, тому що ми його питаємо, як справи, він каже, все буде Україна. Кругом стріляють, а ми відгружаємо, тому що в магазинах взагалі було пусто. Їсти, е, ну, на полицях не було нічого купити, а людям ще треба щось їсти.
Після деокупації Київщини поля були всіяні мінами, частина з них досі небезпечна. А вже придатні до роботи угіддя доводиться рясно підживлювати. Добрива стали дорожчими, бо раніше вони надходили з Росії та Білорусі, а нині їх доводиться замовляти з Узбекистану та Алжиру.
Треба постаратися, щоб щось було. Карбамід виріс в ціні не десять тисяч, а двадцять тисяч. Та сама селітра вже коштує більше, ніж раніше. Все, все важче зараз. Все вже, вже думаєш, де зекономить, де менше норму може дати міндобрив, щоб ну, якось хоча б вилізти в собівартість, щоб хоча б якийсь прибуток де й був.
Ми відповідальні за економіку, щоб було і, і їсти, і, і доходи, зарплата, що то, ну, гроші все одно треба.
Головною мотивацією для Дітріха Трайса є якісний врожай, але навіть маючи готовий продукт, підприємство щоразу ризикує його не реалізувати повною мірою.
Все?
Це останні шістдесят тонн кукурудзи з минулорічних запасів, які з елеватора вантажать у машину на експорт. Все інше, включно з ріпаком, пшеницею та соняшником, продано повністю. І це вперше за два роки війни, каже фермер. Адже через обстріли Р Ф на морі вивезти товар було складно навіть зерновим коридором. А крім цього, заробити на врожаї так, як до повномасштабного вторгнення Р Ф, неможливо.
Рентабельность намного меньше, намного меньше. На тридцать, около тридцати процентов упала вот цена на, цена на кукурузу или на, на зерно. У нас идет война и транспорт дороже. Ну, просто корабли едут через боевые зоны. Поэтому э, страховка дороже, ну, э, и этот риск надо как-то оплатить.
До всього додалася блокада польсько-українського кордону, через який Дітріх торік вивозив ріпак на європейський ринок.
Причем тут мы в Украине? Да, это европейцы, зачем блокировать украинское зерно, вообще не влияет на внутреннее решение Евросоюза. Это не, это не, не, да, наше зерно будет, не будет, для них это не легче, им это не легче.
На питання про прогнози роботи в цьому році Дітріх Трайс відповісти не може. Найбільша проблема для його господарства зараз – це брак працівників через мобілізацію, особливо водіїв. А щоб заміняти кількох агрономів, німець вже призвичаївся буквально жити на роботі у розлуці з дружиною-українкою та дітьми, які евакуювалися до Німеччини.
Ну, я тут сплю на самом деле, да, вот, э, даже в свободное время больше в офисе нахожусь, а тут, видите, на самом деле, кроме кровати мало есть. До войны э, жінка, дети были в Киеве, а зараз пустые квартиры.
Тут, тут меня никто не ждет, и в Киеве не ждет.
Так само разом із Дітріхом живе і працює його земляк, німець Олександр. Він тут директор виробництва. Чоловік каже, багато хто з колег іноземців покинули Україну і ведуть бізнес з Європи, або й взагалі припиняють діяльність через збитки.
From the companies, a lot of uh, go back to Europe.
Багато людей з компаній поїхало в Європу.
It's too too risk. The, the guys stay here, and the business maybe go down, and it's not so
Для них ризик лишатися тут. Бізнес може піти вниз, не дуже цікаво лишатися.
so interesting stay. We can really work here. That is for me very interesting.
Ми реально можемо працювати тут. Для мене це дуже цікаво.
And uh, yes, it's okay. And I think, oh, Ukraine is a part of from Europe, and it's not so far to home.
Україна – це частина Європи, звідси недалеко додому.
I think in Europe, uh, but in German, we do things that it's no problems, and we talk a little bit things that it's not real.
Я гадаю, в Європі, в Німеччині живуть так, ніби тут проблем немає, що це нереально. А я працюю тут, вирішую ці проблеми, живу тут реальне життя.
I can here work for real problems, for real life.
Коли все добре, все добре. Коли проблеми, ти бачиш, хто друг, хто не друг, или кто поддерживает, с кем, на кого можно рассчитывать.
Торік Дітріх інвестував кошти в оренду ще додаткових двох тисяч гектарів землі на Київщині. Тепер його ціль – найняти більше українських спеціалістів для розширення господарства. А глобально німець хоче стати свідком відбудови і зміцнення України.
Есть что-то хорошее в Німеччині, что-то хорошее тут. И миссия вот объединить какие-то добрые э, немецкие э, навыки, да, приклади, и, и вместе, ну, и поддерживать украинское, то, что тут добре. Зменшить коррупцию, зменшить бюрократию, делать бізнес більш привлекательным, в том числе для іноземних інвесторів. Це може і сьогодні делать. Це ні, ні, нічого не мешает. Парламент працює, Верховна Рада працює, працює. Працює як надо, як треба.